Вірш на сьогодні Ефесянам 6 глава, 17 вірш. І шолом спасення візьміть. Читаємо значення. Спасення залежить від вирозуміння сотворіння і його уповання на Господа, а не жодного предмету чи річі. Шолом символічно представляє розум або ум, котрий мусить кормитися Словом Божим. Котрі нерозумно заключають, тобто декотрі нерозумно заключають, що вони навчилися правди дуже давно і не потребують вчитися Слова Божого у всіх часах. Такі, напевно, зазнають цілковитої невдачі. Бог відкриває правду у властивому часі, як Його людям потребує цього. Він відкриває тепер свої пророцтва, щоб його люди на землі мали велике потішення і підкріпляючу помощь. Бiблiя доказує, що ми йдемо властивим напрямом, а теорії людей не мають вартості, але противно такі теорії роблять Слово Боже нечинним. Божі люди не лише повинні оминати релігію, але мусять боротися проти неї і проголошувати правду, щоб інші могли отримати нагоду пізнати правду і втікати до Всевишнього і Його Царя. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, 6 місяць, 1937 рік. І так, даний текст закликує нас по Божому призначенню і оприділенню взяти шолом, то есть взяти правильне розуміння Слова Божого. Це є той шолом, то есть дійсна охорона, помощь і защита. Також тут стоїть остереження, що той, хто бере від Господа це вирозуміння, що подає Ісус Христос, він не має вважати на якісь предмети, речі, що вони стоять теж важні.
Важне є правильне розуміння Слова Божого, і це є той шолом, помощь, охорона і защита від Бога. Бо Слово Господнє є світильник для ноги і скріплення для ума і серця. Тому дехто, каже, декотрі нерозумно зробили заключення, що вони раніше читали Слово Боже, вони знали, знають Слово Боже. І цим самим вони вже вирішують собі або комусь, які напрямки треба брати і як служити Господеві. Господь тут остерігає і показує, що Він своїм слугам, своїй організації відкриває своє слово пророче згідно часу по факту. А це можуть бачити тільки Божі слуги, котрі по Божому призначенню беруть цей шолом, беруть це вирозуміння, що подає Бог Єгова через Ісуса Христа і свій встановлений порядок. Тому тут стоїть попередження для тих, котрі самі собі визначають, призначають місце читання, вирозуміння брати в свій спосіб. Такі показує, що вони обов'язково прийдуть до цілковитої невдачі. Тому на короткий час вони тішуться, що вони беруть Слово Боже. Але ж Слово Боже їм користі не принесе, якщо вони порядку не зберігають Богом установленого. Тому ми бачимо в біблійні часи, якщо брали книжники і фарисеї Слово Боже не в Божому порядку, то признав їх Бог Ісус Христос, Син Божий, коли був на землі. Він сказав на них: ви лицеміри, ви є кодло гадюче, змії порождення єхидни. А вони ж брали Слово Боже, але своїм порядком. Отже, всі ті, котрі беруть своїм порядком Слово Боже, вирозуміння Слова Божого не мають Божим порядком, вони зайдуть тільки в тупік.
Тому Бог тут показує, що Він відкриває у властивий час, Він назначає час, коли відкрити пророцтва і дати правильне вирозуміння. Як бачимо, коли Єгова вживав вірного або розумного раба, починаючи з часу другого приходу Ісуса Христа, то Він поступово йому відкривав, і Він робив поправки у своїй праці, коли якесь вирозуміння взяли не точно, неправильно, то Єгова поправляв тих, котрі держалися провідника Слова Божого і порядку, щоб Єгова подавав відповідь. Тобто, якщо юдеї просили в Єгови у храмі Соломонові, то вони вчитали визначення Боже. Єгова сказав, що хто прийде на це місце вирішувати питання в ім'я моє, то одержить відповідь. Отже, ті, котрі приходять в Божу організацію, Сіон, теократичну організацію, вони своє вирозуміння, свої думки не викладають, а беруть тільки ту думку, котру Єгова у назначений час, так як ми бачимо, юдеї, тоді, коли стався той напад на них, вони згадали обітницю Господню, як вирішується питання, і там навіть зусиль не приложували щось робити з нападаючими. І коли вони прийшли до храму Єрусалимського, Соломонового, попросили помочі, щоб Бог дав відповідь, то Єгова дав їм відповідь, що робити і як робити на біжучий час. І так і сьогодні Єгова дає відповідь на підставі пророцтва, як він установив через свої правила, бо коли роз'ясняються біблійні пророцтва в значенню, то вони видають нам правила, як ми маємо поступати і робити. Тому, щоб взяти шолом спасення, то це взяти розуміння Богом установленого порядку і цілком бути тоді послушним, покірним, тим розумінням, що Єгова подає через пророцтво у значенню, І тоді можна йти властивим напрямком. Знову ж тут подається осторога про те, що ніхто не має триматися якоїсь теорії людей або людського фактора, що хтось щось сказав. А маємо триматися того порядку, що Єгова визначив, призначив через вірного раба. І Єгова вибирає слугу. І Єгова перший каже: це мій нарід. Якщо він знайшов себе в пророцтві, давно записаному і в значенню його, а нарід, котрий бачить себе в тім пророцтві, що він йде тими правилами пророчих обітниць, тоді може і нарід сказати: а це мій Бог. Отже, нагода дана зрозуміти правду і розказати всім тим, котрі пішли релігійним методом, бо показує, Божі люди оминають людські фактори, люди, іменно релігійні сіті, людські призначення, людські бачення, тільки то, що Єгова відкриває знову ж через пророцтво в значенню, що Ісус Христос, як той, котрий зняв печаті, відкрив книгу і дав силу зрозуміти через вибраного свого слугу своє слово, а то слово, коли дано було зрозуміти, було тоді умножено і розповсюджено по всій землі на різній мові. Тому сьогодні це все прийшло, іменно слово привело до завершаючої праці для оправдання Божого ім'я. І такі тільки, котрі одержали цю правду Богом установленим порядком через пророцтво і вияснення, і вже прибувши це слово з фізичним фактом на цей завершаючий час, тоді стоїть все ясно. Але ці сотворіння, котрі одержують ясність, вони мають бути впевнені, що це Єгова сказав. І що це Ісус Христос, лів з коліна Юдіного, корінь Давидов, сняв печаті, відкрив книгу, дав силу зрозуміти через вірного свого раба, котрого він вибрав і призначив для цього, щоби народ міг зрозуміти той шолом спасення, то вирозуміння, що Єгова подав, а не якісь теорії людські, уявлення, представлення, фантазії людські, а тільки ту правду, котру видав Ісус Христос з храму через Сіон, через свою організацію.